Друзі, привіт! Давайте глянемо, що у нас відбувається на ринках. Так, почнемо ми з огляду тижня. Да, у нас понеділок. Зараз передам вам посилання на ефір. Будь ласка, доєднуйтесь. Якщо будуть якісь запитання, то ви пишіть, будь ласка. Так, це ми передаю вам. Так, на всяк випадок перевірю звук ще. У мене просто було оновлення зараз. Так. Тут. Так, тут. Так, 1, 2, 3, 4. Чи добре мене зараз слышно?
Так, 1, 2, 3, 4.
Так, ну чути добре.
Так, ну чути добре.
Так, є. <coughs> Друзі, якщо будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на YouTube канал. Бачу, що у нас досить багато зараз ще доєднується на YouTube канал. 160 людей за кілька днів доєднались. Приємно. Дуже вам вдячний за ваш вибір. Так, отже, що у нас цікавого? Давайте подивимось. Сьогодні макропоказники вийдуть по S&P виробничий сектор. Завтра буде виступати Федрезерв з своєю промовою, що вони там планують собі далі. Далі ЄС звітує стосовно індексу споживчої інфляції. Ввечері завтра ми дізнаємося кількість відкритих вакансій. Це буде досить цікаві дані. В середу особливо важливо нічого не бачу, в четвер також, в п'ятницю також досить спокійний нейтральний тиждень планується у нас. Так, ставку планують знижувати на 25 базисних пунктів. За останню добу було ліквідовано більш ніж 238 тисяч трейдерів, 785 мільйонів доларів. І найкрупніший у нас був 15 мільйонів на Hyperliquid Bitcoin Dollar. Сьогодні вночі також нормально так пролили. Спотовий bitcoin є позитив плюс ETF.
Ethereum також плюс 300 мільйонів доларів, і там, і там по плюсам іде. Якщо будуть якісь запитання, друзі, пишіть в коментарях, залюбки на них відповім. Нікей далі рухається вниз, все ж таки очікую падіння в бік 46 тисяч пунктів. Євронекст також очікує зниження в бік 1620 пунктів. DXY знизилось, дуже цікаво, тестує зараз підтримку 98,8. Ну, не те, щоб ми не очікували, ми очікували його тест 98,8, можливо 98,2. Але й надалі буду очікувати продовження його руху далі вгору. Як я казав, 101,8 у мене очікується. S&P буде, скоріш за все, атакувати попередній ATH, тому що поки будемо очікувати рух вгору. Тесла, скоріш за все, вийду в беззбитковій ціні, але ще поки в позиції. Microsoft також половину закрив, решта в беззбитковий стоп. Nvidia ще не ставив беззбитковий стоп, ще поки за попередній хай, поки знаходжу ще в позиції. Apple дивлюся, але поки тут немає що робити. Google немає що робити, Netflix вже немає що робити, Meta також, Amazon також. Пшениця в боковику 525-555, золото вибило по стопу, буду перезаходити, але пізніше. Ще поки буду чекати більш цікавої точки входу. Євро-долар намагається закріпитися вище 1,16. Якщо зможуть закріпитися вище 1,16, то продовжиться лонговий рух. Але ще не виключає те, що можемо сходити до 1,12. USDT, можливо, це у нас буде подвійний хай, і потім буде рухатися вверх. Будемо дивитися, що буде 6,8. Якби інтуїтивно і має бути якийсь початок зниження домінації USDT, але поки цього ми нічого не бачимо. USDC та ж сама картинка. Будемо дивитися, як буде закриватися до кінця цього тижня графіки. Total тестую підтримку. Якщо не втримаємо цю підтримку, то буде падати і далі вниз в бік 770 мільярдів доларів. Але це дуже вже такий складний буде період, коли відновлюватись буде дуже важко потім. Домінація bitcoin наче готується до зниження вниз. Єдине, що багато домінації пішло в сам USDT, тобто бачимо, що домінація нібито йде з bitcoin, але йде не в альти, а йде в USDT. І бачите, з ефіра також виходить домінація, і з Others також виходить домінація, і вона не йде в альти, вона йде в USDT.
Саме ж bitcoin буде намагатися закріпитися на рівні вище 85 тисяч доларів. Якщо не втримає цей рівень, то, на жаль, той варіант, який я описував, можемо протестувати його 72 тисячі доларів. Чесно скажу, мені не хотілося б туди йти. Чому? Тому що альтсезон може бути тоді вже десь середина зими, кінець зими, тобто це буде так розтягнуто вже в часі. По ефірчику поки що ми будемо працювати з рівнем 2700 доларів. Ще не закінчили. Головне втримати цей рівень 2700 доларів. Якщо не втримає, то побачимо 2100 доларів. По BNB все так само, по Solana все так само. Бачимо, що ще жоден з активів не показує якісь признаки лонгового руху. Все ще в зоні продажу знаходиться. Ну і тут, мабуть, краще вже буде відмітити наступний рівень для закупівлі. Це 11 доларів. Да, це наступний цей рівень, можливо, цікавий, тому що поки я не бачу, щоб його щось втримувало тут. Так, добре, з цим, я думаю, буде зрозуміло. З Аваксом, хайп все те саме, КАС. КАС непогано, до речі, втримується. Єна не бачу, лайткоін. Ну, скоріш за все, буде тестувати 70 доларів, я так очікую. HBAR 12 центів. Так, друзі, якщо питань немає, я тоді буду потрішечки завершувати ефір, доєднуйтесь до телеграм-каналу, там більше аналітичної інформації є. Курс для новачків, якщо ви новачок, вам буде дуже цікавий цей курс, та сайт аналітичної платформи. Сайт аналітичної платформи — це буде для тих, хто хоче дивитися за аналітикою. Так, наскільки ще Others може просісти? Ну, давайте глянемо на рахунок ведмежки. Зараз поясню свою ідею. Ну, Others може падати куди завгодно. Да? Тут немає такого, що, наприклад, якщо він може падати і до 5,9%, тобто, ну, спокійно може падати в район там 5,9%. Він зараз знаходиться просто в каналі, а загалом може падати до рівня там 5,9, 5,95, це те, що було попереднє. Якщо ми глянемо на цей рівень, рівень 2020 року, да, березень 2020 року, коли у нас після ковіду почався спочатку паніка, а потім зростання, ми впали до рівня 5,9%. Тобто, в принципі, цей рівень може бути тим, що приваблює. Питання просто в іншому, в тому, що з домінації з bitcoin поступово починають виходити, тобто кудись мають перейти.
Перейти в USDT, ну, може бути, але для прибутковості найкраще переходити в ефір, да, тобто найкращий інструмент перейти з bitcoin в ефір, а потім з ефіра переходити в Others. В такому випадку мені просто здається, що воно буде набагато довше в часі розмазано. Тобто очікували, що воно до кінця цього року ми побачимо якийсь імпульс до 8,6% десь в цей діапазон, 8,6, 8,9. А так виявляється, що будемо зростати, коли ніхто не буде очікувати. А це у нас січень, лютий, тобто, можливо, там. Тобто я очікував альтсезон і, ну, закривати свої позиції ближче до листопада цього року. Але, бачите, я не фіксував ще портфелі, навпаки, ще додавав у середньому свої позиції, тому буду вже фіксувати, скоріш за все, травень 25, 20, 26-го, да, тобто по прислів'ю sell in May and go away. Тобто мої цілі вже переносяться на травень 26-го року. Поки так буду планувати, поки так. Можливо, ще якісь запитання є? Якщо є, то ви пишіть, будь ласка, я залюбки відповім. Я поки почекаю. Можливо, ви поки що пишете ці питання. Так, поки питань не бачу у вас. Ну, добре. Якщо питань немає, good. Якщо будуть, а я закінчу ефір, то ви напишіть, будь ласка, мені в коментарях, залюбки на них відповім. Добре, дякую. Тоді на цьому буду закінчувати сьогоднішній ефір. Всім бажаю гарного дня. Треба трішки запастися терпінням, тому що просто затягують весь цей процес через очевидні причини, через шатдаун було дуже сильно затягнуто. Тому таким чином. Все, гарного всім дня, всім па-па.